Пам'ятаєте цього скромного юнака? Це українець Руслан Пономарьов, який на початку дві тисячі другого робить сенсацію на чемпіонаті світу з шахів. тридцять першого грудня святкуємо Новий рік у ресторації «Хата». Новорічне меню, український фуршет, наливки кожному гостю. Щоденно дихальні шляхи атакують віруси, бактерії, алергени. Це може призвести до захворювань дихальних шляхів. Я хочу бути інопланетянином у спектаклі! Кричить вона крізь вітер. Ким ти хочеш бути, Мея? Космонавтом, впевнено відповідає Мея. Цей фільм був знятий близько тисяча дев'ятсот сорок третього року, тобто в розпал Другої світової війни. Для прикладу візьмемо ділянку, що потребує відбудови. Ми маємо пошкоджений будинок, який необхідно знести і розчистити завали.